I'm Ray Bradbury.
How it was to be a child.
Хочеться бути людиною, хочеться робити гарне і добре.
Я готовий.
Сильвія Плат. Порівняння. Як я заздрю письменнику-романісту. Я уявляю собі його, чи краще сказати її, тому що саме жінок я шукаю для порівняння. Так от, я уявляю її. Вона обрізає великими ножицями кущі троянд, поправляє окуляри, розставляє на столі чашки, щось наспівує, спустошує попільнички, возиться з дітьми, ловить косий промінь світла і проблиск хорошої погоди, проникає за допомогою стриманого і водночас чудового рентгенівського зору в психіку сусідів, сусідів у потязі, чи в черзі до дантиста, чи в чайному магазинчику на розі. Хіба цій щасливиці може щось не підійти? Згодяться старі туфлі, дверні ручки, фланелеві нічні сорочки, кафедральні собори, лак для нігтів, реактивні літаки, бесідки з троянд і хвилясті папужки, трохи манірності, посмоктування зуба, посмикування подолу сукні, будь-які дивні, грубі, красиві чи жалюгідні речі. Не кажучи вже про емоції, мотивації, всі ці потужні руйнівні стани. Її справа – час. Те, як він вистрілює вперед, відкочується назад, розквітає, згасає і самовикриває. Її справа – люди в часі. Мені здається, в її розпорядженні весь час на світі. Вона може, якщо хоче, взяти століття, або життя цілого покоління, або одне літо. Я ж маю лише хвилину. Я не говорю про епічні поеми. Ми всі знаємо, якими довгими вони можуть бути. Я говорю про невеликі, звичайнісінькі вірші. Як мені їх описати? Двері відчиняються, двері зачиняються. У проміжку ви бачите швидкоплинну картину. Сад, людину, бурю, бабку, серце, місто. На думку спадають круглі скляні вікторіанські прес-пап'є, яких, наскільки я пам'ятаю, тепер не знайти. Нічого спільного з пластмасовою продукцією широкого вжитку, що рясніє на прилавках магазинів Вулворта. Колишнє прес-пап'є – це прозора, майже досконала куля, бездоганно чиста, з лісом або селом, або сімейною групою всередині. Перевертаєш кулю вгору вниз – у ній іде сніг. Все миттєво змінюється. Нічого більше не буде таким, як раніше. Ні ялинки, ні фронтони, ні обличчя.
Ось як з'являється вірш. І тут дійсно так мало місця, так мало часу. Поет стає досвідченим пакувальником валіз. Так бачу в натовпі обличчя інших, пелюстки на вологій чорній гілці. Ось воно, початок і кінець на одному видиху. Як би таке вдалося романісту? В абзаці? У сторінці? Може, розвести водою, як фарбу, розрядити, розосередити? І тут я стаю самовдоволеною, знаходжу у поетів переваги. Якщо вірш – це зосередженість, стиснутий кулак, то роман – це розкутість і простір, відкрита долоня. Він має дороги, об'їзди, пункти призначення. Є лінія серця, лінія розуму. До нього входять також звичаї та гроші. Там, де кулак не зволікає і приголомшує ударом, відкрита долоня може багато чого торкнутися і охопити у своїй подорожі. У моєму вірші ніколи не було зубної щітки. Мені не подобається міркувати про речі звичайні, корисні та потрібні. Я ніколи не вставлю їх у вірш. Якось, щоправда, я розмістила там тисове дерево, і воно з приголомшливим егоїзмом заволоділо всім віршем. Це не був тис біля церкви при дорозі, що пролягала повз будинок у містечку, де жила одна жінка і так далі, як то було по романі. О, ні. Він став прямо посеред вірша, керуючи примарними тінями, голосами в церковному саду, хмарами, птахами, ніжною меланхолією, в якій я його задумувала, всім. Я не могла впоратися з ним. І зрештою, мій вірш став віршем про тисове дерево. Цей тис був надто гордий, щоб неясною тінню майнути в романі. Можливо, я розгніваю деяких поетів, стверджуючи, що вірш є гордим. Вони заперечать, що вірш може вміщати все із набагато більшою точністю та силою, ніж ті мішкуваті, розпатлані і розпливчасті створіння, які ми звемо романами. Що ж, я визнаю за цими поетами право писати про екскаватори та старі штани. Я не думаю, що вірші повинні бути надто цнотливими. Гадаю, я навіть поступилася б зубною щіткою, якби вірш вийшов справжнім.
Але такі явища, як поетична зубна щітка, рідкісні. І коли вони з'являються, то схильні, як мій невгамовний тис, вважати себе виокремленими та вельми особливими. У романах не так. Там зубна щітка повертається на свою стійку з чудесною швидкістю, і про неї забувають. Час тече, закручується, звивається, і люди можуть рости та змінюватися на наших очах. Весь багатий життєвий мотлох обертається навколо. Комоди, наперстки, коти. Такий улюблений і до дірок зачитаний каталог усякої всячини, з яким романісти воліють нас ознайомити. Я не хочу сказати, що вони не мають жодної закономірності, розрізнення, суворої впорядкованості. Я лише припускаю, що форма не так тяжіє над ними, як над поетами. Двері роману, як і двері вірша, також зачиняються, але не так швидко, не з такою маніакальною, неспростовною завершеністю. Примітки. Прилавки магазинів Вулворта. Френк Вінфілд Вулворт був піонером у створенні мереж магазинів низьких цін у США. В Україні аналогом можна вважати магазини типу «все по 10 гривень». Так бачу в натовпі обличчя інших, пелюстки на вологій чорній гілці. Вірш Езри Паунда на станції метро в перекладі Остапа Українця. І, зрештою, мій вірш став віршем про тисове дерево. Йдеться про вірш Сильвії Плат «Місяць і тис» 1961 року. Тисове дерево як образ присутнє також у її поезії «Маленька фуга» 1962 року.
I'm Ray Bradbury.
Що так мало прожито і так мізерно мало зроблено.
Вчися чекати, друже.
How it was to be a child.